На протилежному від Вільямсбурга боці Вірджинії у крихітному гірському містечку живе скромна людина, клієнтом якої прагнуть бути музиканти світового рівня. Вейн Гендерсон має репутацію чи не найкращого майстра виготовлення акустичних гітар в країні. На інструменти Вейна величезна черга. Навіть легендарний Ерік Клептон чекав 10 років на гітару Гендерсона. Таємницю свого успіху майстер пояснює тим, що ніколи не поспішає і робить все досконало.
Oh, that sounds real good now.
Звучить дуже добре. Чуємо тон, вібрацію, все необхідне.
Got all that tone and ring and everything going on.
Вухо Вейна підхоплює вібрації кожного шматка дерева, яке він використовує.
And so that.
Гітари Гендерсона користуються особливою популярністю поміж музикантів.
Well, when I'm making these guitars, people always ask me, how do you do it?
Люди завжди питають, як у мене виходять такі гітари.
I just take these, a good sharp quilling knife like this, and I cut away everything that does not look like a guitar.
А я просто беру оцей гострий ніж і відрізаю все, що не схоже на гітару.
Звучить просто, але процес займає багато часу. Музиканти інколи чекають від 5 до 10 років, аби отримати гітару Гендерсона.
Because you do this little process like I'm doing right here, right now, it's so slow,
Тому що гітара робиться дуже повільно, і на її виготовлення йде багато часу.
and I do it slow and easy, and try to do it exactly right.
Я працюю повільно і не напружуючись, аби зробити все правильно.
Оволодіти мистецтвом виготовлення гітар Вейна примусило життя.
My family played old-time music, and my cousins and people around the house played, but I couldn't afford a good guitar, and I always made things and thought I might be able to make one.
У моїй родині грали всі. Мої двоюрідні брати і всі навколо мене грали, а у мене не було грошей на гарну гітару. Я все робив сам і вирішив, що зможу зробити гітару. Так все і почалося.
And so that's mainly what got me started.
Все починалося з цієї гітари, зробленої з картонної коробки. З того часу Гендерсон робить інструменти вже майже 50 років. У своїй майстерні у маленькому провінційному містечку у штаті Вірджинія Вейн працює з ялиною з гір Аппалачі та бразильським трояндовим деревом.
Besides the great material, they have to be put together right. The thicknesses, tolerances of wood has to be exactly right for the right tone and volume for the soundboard has to be measured, tap tone and listen to the wood.
Гарний матеріал – це ще не все. Треба правильно скласти гітару. Товщина та витримка повинні бути абсолютно точними, аби був правильний тон та відповідний рівень звуку. Все це виставляється на слух. Дерево немов промовляє до вас, коли ви з ним працюєте.
You can hear it. The wood sort of speaks to you while you're working on it. Good sound.
На сьогодні Вейн створив близько 500 гітар. У нього немає асистентів, але в майстерні можна завжди зустріти людей.
Now, honey, you done me wrong. You left me all alone
Гендерсон радий друзям та любителям музики, які збираються пограти тут блюграс.
to sing when Am gone.
Це ще одна з причин, каже майстер, чому його гітари народжуються повільно. Адже Вейна часто запрошують з виступами не лише на місцевих сценах, а й на загальнонаціональних. У 1995 році його було відзначено за внесок в американську культуру. Свого часу він брав участь у програмі культурного обміну і популяризував блюгрес в країнах Азії.
And it's really I would never, when I was a kid, I've never dreamed I would ever have been out of this community right here.
Мені дуже пощастило подорожувати і грати. Коли я був дитиною, я навіть не мріяв, що опинюсь десь поза межами своєї громади.
I've lived right here in this community my entire life.
Я прожив все своє життя тут, у цьому місці.
Вейн також спонсорує місцевий щорічний фестиваль музики, покликаний допомагати починаючим виконавцям.
Wayne, who is just a very humble hero in this area.
Вейн – скромний герой нашої місцевості. Ми віддаємо йому належне, назвавши фестиваль його іменем.
So we honor him and having a festival in his name.
Ми проводимо конкурс гітаристів, переможець якого отримує в нагороду гітару, зроблену Вейном, яка є надзвичайно рідкісним інструментом.
We have a guitar competition, which the winner wins a Wayne Henderson handmade guitar, which is a very coveted item. If you ever know anyone that
I've had a really been blessed with being able to do what I like to do and being able to sort of make a living at it, or being able to still be here.
Мені надзвичайно пощастило мати можливість робити те, що мені подобається, і заробляти цим на життя. Я не можу уявити, що робив би щось інше.
And I can't imagine doing anything different.